Чи буде Росія виплачувати репарації Україні?
Для деяких тупоголових потрібен деякий час для того, щоб зрозуміти, що відбулося і що вони накоїли.
Коли збірна України з футболу та донецький «Шахтар» зіграють на Донбас-арені?
Зіграти вони зможуть, ну, напевно, більш ніж через 5 років, це, ну, 100%.
Чи справді російський патріарх Кіріл – кримінальний авторитет?
Це гра, це клоунада, це нічого не пов'язано з релігією.
На всі актуальні запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше питання, яке нас дуже турбує – чи буде Росія виплачувати репарації Україні?
По картах показує дуже і дуже позитивні речі для України. Тому що, по-перше, сценарій, а саме сценарій, який був у Німеччині, ось саме такий сценарій буде і з Росією, повірте. Ну, по-перше, я хочу сказати, що дуже багато чого буде відбуватися, тому що саме туз жезлів, він по собі говорить про дуже важливий аспект, а це те, що, ну, Україна здобуде цю силу, цю енергію для того, щоб показати і поставити на місце Росію. Це вже великий плюс. По-друге, я можу сказати по сімірці пентаклів те, що вона 100% буде. Тобто сімірка пентаклів, вона символізує плодоріддя, вона символізує те, що люди можуть дійсно виплачувати якісь, не всі, одразу кажу, але і не одразу. І, до речі, сімірка може символізувати і саме 7 років, що може за період оцей 7 років може бути переосмислення. Звичайно, я не кажу про те, щоб ви там не лякалися у себе вдома, що війна буде йти 7 років. Ні. Але те, що для деяких тупоголових потрібен деякий час для того, щоб зрозуміти, що відбулося і що вони накоїли.
Друге запитання. Коли збірна України з футболу та донецький «Шахтар» зіграють на Донбас-арені?
Зіграють, буде, але не можу сказати на 100% з приводу саме Донбас-арени, тому що я бачу, ще йде мені п'ятірка жезлів, а п'ятірка жезлів, вона символізує те, що люди поки не зможуть так швидко побудувати, навіть після перемоги, цю арену, і зіграти вони зможуть, ну, напевно, більш ніж через 5 років, це, ну, 100%.
І останнє на сьогодні запитання: чи справді російський патріарх Кіріл – кримінальний авторитет?
Ну, по-перше, хотілося б сказати, що він ось така, от, бачите, собачка, бо трійка пентаклів, двійка, вибачте, пентаклів символізує саме таку ситуацію маніпуляцій. Тобто це однозначно підставна людина, яка однозначно працює на Путіна. Це підставна персона, в принципі, як було завжди. Якщо ви знаєте, по нашій історії Ленін також знищував абсолютно всіх священників і встановлював на їх місця священників, які працювали, ну, кагебістів там різних. Це гра, це клоунада. Це нічого не пов'язано з релігією. А більш того вам скажу, це може пов'язано бути з темним ще, щось темне, щось містичне, щось магічне.
Святити зброю, якою будуть вбивати невинних людей – страшний злочин. Відповідати в повній мірі доведеться всім – і перед законом, і перед Богом.